Ти знаєш, як запам'ятати англійське слово hundreds, що означає сотня? Нам потрібно знайти в українській мові якийсь подібний аналог, що звучить похоже на hundred. І в нашому випадку я догадався тільки до хан дреди. Хан – це хтось там сидів в Криму, якийсь Чингісхан, а дреди – це такі коси на голові. Уяви собі речення. Хан дреди свої продав за три сотні. Гандреди. Hundred – це сотня. До речі, англійська мова проста, вони не говорять, як українці, сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот. Вони не міняють нічого. Вони просто кажуть одна сотня, дві сотні, one hundred, two hundred, three hundred, four hundred. Тобто, якщо ти вивчиш слово hundred, то ти будеш вміти говорити любу сотню. Отже, хан дреди свої продав за три сотні. Хандреди, hundred. Ось, ось наше слово hundreds. Давай замінимо на англійське слово, слово сотні і повторимо речення. Hundred, хандреди свої продав за three hundred. Хандреди, hundreds.